Так, приїхали ми ще на одне таке не дуже маленьке поле. Тут, де в мене класика посіяна і, ну, проста соя ГМОшна. Тут під деревами, як бачите, в мене ніколи нічого не родило. Ну, цього року я бачу, що я ще під деревами щось зберу. Під цими тополями. Так, зайдемо зараз в рядочок. Що у нас тут? Це тут, де в мене кусочок гречки було, якщо ви пам'ятаєте. Такого, ну, гречки нема, соя вже гречку зацивонила. Ну, гречка, що у нас тут? А, пустоцвіт, нічого там нема по гречці. Так, десь зайти, де я, коротше, заїжджав. Живность есть, боби есть. Все наливается, все чики-пики. Так, тут у нас тоже 35 міжряддя зверху. Все нормально, бобики наливаються. Ще знизу теж наливається, цвіте. Коротше, все хорошо. Тоже соя пішла доверху. Воно є якась хвороба. Но ми вже нічого тут майже робити не будемо, тому що зараз ще якщо сюди фунгіцидом зайти, то буде, коротше, добрий день, привезли бляху. Ну, хвороба ось дає. Хоча хто його знає, може зайти й спрацювати. Є хвороба. Есть, есть, есть. Есть. Ось до чого-то непонятного. Тут воно кущик. Вон. Хвора земля. Коротше, може, сюди зайду фунгіцидом, ще подивлюсь. В принципі, потому що наливається, дати і налитись. Давайте перейдемо зараз на класику, ту, що я клявся, не буду сіяти. Треба зайти, якась борошниста роса, чи що тут. Зараз тут дождики, потім передають жару. Коротше, треба буде все-таки зайти фунгіцидом, спрацювати именно на ці ділянки. Воно в мене тут щороку, тому і плями і того року були, і цього року. Так, переходимо на ту сою, що я клявся, більш не буду сіяти. Класика. Ну, вона взагалі там, блядь, я не знаю. Вона там словами не передати. Буду я її сіяти, класику. На той рік більш всього збільшу посіви. Набагато збільшу. Тому що як соя вона мені вообще подобається. Так, чекайте, це вже вона, це вже класика. Ну і що я вам скажу, тут, блядь, тут вже ліс пройти не можна. Ну, тут бідняга комбайн. Що у нас там по бобам? Все чотенько, їх тут тьма. Бобів тьма. Наливається. Вона мені теж ростом Тоже в пуп. Дивіться, що робиться зверху. Це під яким ракурсом зняти. Це все боби. Все боби, все боби. І зверху опять теж цвіте. Коротше, кажу, цього року комбайн мій буде казати: "Андрюшка, що ти таку солому виростив?" Це не я виростив, це вона сама. Боже, скільки їх тут наклало бобів, воно не йдуть. Погода, коротше. Ну, я переживаю про одне. Один сильний вітер і гроза, і буде вона лежати. Буде мучитись. Теж є якісь болячки. Ну, це последствия ще. Є. Є. Все, на следующий рік ми звідси сою убираємо з посіва. Щось ми посіємо друге. Якусь кукурузу, може, чи соняшник, буде видно. Коротше, радує, радує, радує. Це те поле, якщо ви пам'ятаєте, тому я культивірував, потім я приїжджав, подивіться, там місяця два назад, як вона сходила. Я клявся, казав: "Боже, клявся, не буду сіяти ту класичну сою". Подивіться на нього. Метр 87 я. Вона мені по груди. Бля. Ладно, можна казати, що це солома. Ну це все в бобах. Це все в бобах, і от вони далі, бачите, воно наливається, наливається, цвіте, ось розкривається зонтик. Ще буде нормальок. Ну, коротше, по своїх 3 тони, як я говорю, я зберу. Ну, дивіться, що робиться. Це все боби. Мені більше не треба. Тут був міні-тіл, культивація. Культивація. Але не буду брехати, я після вчорашніх тих тюків ще до сих пор до тями прийти не можу. Натягався сам, бідняжка, їх. Але, коротше, дерева, то, що тінь дають конкретний так, да? Отут соя в пояс мені і там по груди. Коротше, буде двіж. Ну що, все хорошо, я буду знімати про сою. Ми починаємо зараз по зерновим там трошки посівну починаємо робити, посівних культур. Сьогодні, в принципі, субота, хотілося щось зробити, але пішов невеличкий дощик. Дощ і, в принципі, трошки за болотом, цей, за ногами липне. Дивлюсь на гречку. Пустоцвіту багато. Значить, мабуть, урожаю по гречки не буде в людей, бо, коротше.
Да. Радує, короче, око. Аж не хочеться заїжджати і топтати зараз трактором, тому що все одно я її притопчу. Хоч і буду високо тримати все, хоч нанімай дрона. А тут є друге питання. Що він у нас тут не політає. Тут воно було в мене одне поле, ми молотили. І там виходить, що короче, це, включили ці всі прибори наші військові. Тут у мене комбайн заглох, не хотів заводитись. Бо в мене стоять, якщо ви знаєте, в Мойсеях стоять не предохранителі, а діодні предохранителі. Мостики такі в одну сторону. Як включають, мостики перестають робити. Виключається молотарка все повністю і глохне. Поки не виключать ту штуку, комбайн стоїть. Так, поїхали, син, додому.